Вітаю! Мене звати Павлова Катерина і я психологиня. Ми продовжуємо з вами серію відео про вигорання. У минулому відео ми говорили, що це і чим воно небезпечне. А зараз давайте перейдемо до практики і поговоримо про ключовий фактор подолання і профілактики вигорання, і це життєвий баланс. Життя кожного з нас складається з великої кількості сфер, кожна з яких потребує нашої уваги. Але якщо ми будемо приділяти більшу кількість нашої уваги одним сферам і ігнорувати інші, то цей баланс між ними він порушиться. В результаті ми ж самі почнемо страждати. Ми занадто сильно виснажимо себе, перестанемо отримувати задоволення від того, що ми робимо, і отримаємо емоційне вигорання. Якщо ми говоримо про лікарів, то дуже часто вони фокусуються настільки сильно на своїй роботі, що ігнорують інші сфери. А коли людина хворіє на туберкульоз, вона повністю зосереджується на лікуванні, що правильно і важливо, але вона ігнорує інші сфери, які також в цей непростий життєвий момент можуть стати для неї підтримкою. Щоб уникнути цього, давайте ми зараз з вами разом зробимо таку практику, яка називається «Колесо балансу вашого життя». На екрані зараз ви бачите пусте колесо. Вам потрібно заповнити його тими сферами вашого життя, які є для вас важливими. Популярними варіантами є сім'я, робота, навчання, здоров'я, хобі, спорт, подорожі, друзі, дім, фінанси і особистий розвиток. Поставте це відео зараз на паузу і запишіть свої сфери життя. Зробили? Супер! А тепер кожну з цих сфер вам потрібно оцінити від 0 до 10. Дайте собі відповідь на питання, наскільки зараз ви задоволені цією сферою, чи приділяєте ви їй достатню кількість уваги. Далі визначте, які сфери у вас просіли, їх оцінка менша, ніж вам би хотілося. Може, зараз настав час приділити їм більше уваги? Виходячи з того, як ви оцінили свої сфери, ви зараз можете придивитися до них і зрозуміти, які цілі вам необхідно поставити і що вам потрібно робити менше, а що більше. Важливо знати, що колесо балансу, як і багато чого в нашому житті, воно не стале. Ці оцінки, вони можуть змінюватися і навіть сфери. Іноді сфери перестають бути для нас пріоритетними і замінюються чимось іншим. Це абсолютно нормально. Ну, наприклад, людина, яка хворіє на туберкульоз, вона зараз оцінить ці всі сфери одним чином. А коли вона одужає, її оцінки вже можуть бути зовсім іншими. Але я хочу поговорити з вами про одну сферу, якою ми дуже часто нехтуємо при вигоранні, але саме вона дає нам найбільше ресурсу. Це сфера хобі. Дуже часто люди думають про те, що робота – це ж дуже важливо, вона пріоритетна, та й взагалі якось егоїстично приділяти час лише собі.
а не моїм близьким. І з часом людина навіть не помічає, як вона останній раз займалася своєю улюбленою справою, ну, в кращому разі рік тому або й ще пізніше. І ось так не треба. <laughs> Тому що хобі, вони дають нам креатив, вони дають нам нову енергію, вони дають нам натхнення, можливість якось урізноманітнити своє життя і те, чим ми займаємося. При цьому вони дуже сильно стимулюють вироблення серотоніну, що також дуже важливо для нашого мозку і задоволеністю життям. Тому зараз саме час оцінити свої пріоритети і, можливо, запланувати на наступний тиждень ліпку з глини або читання. А я хочу попрощатися з вами до наступних наших зустрічей. Сподіваюся, що ви зробили корисні висновки з нашої сьогоднішньої вправи. І в наступних відео ми ще більше будемо говорити про ті способи, які допоможуть вам уникнути вигорання. До побачення!